Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Новинка дня» вашій увазі пропонуємо дитяче підвісне ліжечко, або ще називають корзина Мойсея. Колиска в стилі БОХО зроблена по модному методу макраме. Дуже стильна, практична і зручна люлька для малюка. Виготовлена із бавовняного шнура, підвісна колиска впишеться в будь-який інтер'єр. Така колиска займає менше місця, ніж ліжечко, і при кожному, навіть найменшому русі дитини, вона м'яко рухається, тому малюк гойдається сам по собі, навіть без втручання батьків, і може розслабитися. Розміри даної люльки бачимо на екрані. Така колиска може слугувати також як елементом інтер'єру або декором для фотосесій.